Друзі, всім привіт з Миколаєва. Сьогодні у нас дванадцяте листопада і буде такий е, ітоговий або завершальний відеоогляд колекції, яка приїхала до мене з Медвіну від Клементія Ранчукова. Хочу вибачитись за те, що не знімав е, відео на протязі сезону, але не було на то часу. Дуже було багато в мене роботи, дуже заморювався, тому вибачте, якщо цікаво, чим я займаюсь, до речі, напишіть в коментах, розповім. Дуже це може бути цікавим. І так, друзі, в цьому році, як ви пам'ятаєте, це був перший сезон, коли нові дерева приїхали до мене. Стан їх ви бачили, розміри їх ви бачили. І вони були в мене розташовані на трьох локаціях. Да? Ці локації е, відрізняються один від одної за перше тим, як я їх розташував, і тим, як е, я їх е, поливав, або як був організований полив. І саме, саме вирощування. Якщо вітер в мікрофон, е, вибачаюсь, погода сьогодні у нас нельотна. І так, перша локація – це у нас були дерева, які були висаджені біля будинку, біля стіни будинку. Там у нас сонечко з півдня. Тінь була від цього, від цієї виноградної арки. Ну, скажімо так, прямих сонячних променів тут таких жарющих не було, але було досить тепло. Стіна і південь. Дивимось на стан дерев. Вони ще вегетують. дванадцяте листопада, повторююсь. А ці е, у нас дерева ростуть в контейнер, в контейнерах і вони прикопані. Тобто я тут використовую комбінований спосіб вирощування. О, таким чином, ось як бачите, в контейнерах є отвори, отвори бокові, тому коріння проникає в землю і харчується та отримує вологу з навколишньої ще землі. Що стосується цих рослин, які тут у нас? Тут ми маємо Кадоту, Олімпіан, Узбекський, Р Д Б, зелений е, греческий, і ще тут був неаполітанський. Неаполітанський вже перейшов у нас на зимову квартиру, листя він скинув, я його вже відніс на покій. Що ми куштували?
Узбек куштували. Плоди були досить смачні, вагою приблизно сорок-шістдесят грамів. Плоскі, світлі плоскі. Тобто, як бачите, на ньому зараз нічого нема. Все було з'ї-, ми все з'їли. Ер де бе, який у Кліментія ніколи він його не куштував. І він, він мене попередив, що це досить пізній сорт, тому треба дивитися. Все визріло, все з'їли. Зелений греческий, все визріло, все було з'їдено. Неаполітанський, це ранній у нас був, по нашим міркам, він був самий перший, то ми саме перше його пробували. Як бачите, ці всі рослини сформовані як дерева, в один ствол були. Ці були, як бачите, я їх не чіпав, більше схожі на кущі. Нічого не було. Кущі, нічого не було. Далі, тут у нас контейнера, які я пересаджував, і нові, нові члени <laughs> нашої колекції, чи моєї колекції, чи, чи е, нашої з Кліментієм колекції. Вон, Blue Giant, бачите, це я пересаджував, це від Кліментія. Е, от за рік він виріс от в такий стан, а був приблизно отакий, він до мене потрапив е, рік тому. От бачимо, дивимося. Я їх пересаджував, вже лишив тут. Далі, далі, друзі, в нас було ще дві локації. Отам був у нас дитячий садочок, як ви пам'ятаєте. Я казав, бачите, майже всі рослини вже відсутні. Чому вони відсутні? Тому що вони скинули листя, і я їх вже заніс на зимовку до приміщення. На цій, на цієї ділянці я зробив помилку при вирощуванні. Помилка е, наступна. Ну, це і помилка, і це досвід. Е, тому на, на наступний рік отут вони будуть рости трошки інакше. І так, перше. Що потрібно було, що потрібно було зробити, як на мій погляд, вже на сьогодні. <coughs> В мене, як я вже казав, не було багато часу, тому ці контейнера всі були просто поставлені на ґрунт. От бачите, да? Місця. Тобто вони не були прикопані. Тому ці рослини е, прозрос-, е, вегетували як звичайні рослини контейнерної форми.
Тобто, іншими словами, волога та поживні речовини вони брали саме з цього земляного кому, який є в контейнері. Так? Але, але були в них і потуги коріння пустити, коли ця трава вже заросла, вони хотіли достатися, тут трава, бачите, вони хотіли достатися до землі. Тому вважаю, що для цих рослин, тобто і у цих рослин була менша, ну, приріст був, був менший, ріст був менший, плодоношення було, але не на всіх. І от маємо те, що маємо. Тому комбінований спосіб, як на моє враження, він е, набагато кращий. Тобто, якщо є можливість, якщо у вас є можливість прикопувати, прикопуйте. Глибоко не потрібне, глибоко не потрібно прикопувати, але це великий плюс в розвитку рослини. І далі, тож, також ми бачимо рослини, які у нас у вигляді кущів. Да? Це все буду поправляти. Оце, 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 бачите, кущі. І рослини, які у нас сформовані як деревця. Ось, наприклад, бачите? Ось. Вони ще ростуть. Не знаю, що з цього вийде, але е, плоди збільшуються у розмірах. Оце у нас довгий август, його ми теж куштували. Значить, з цієї ділянки, на цієї ділянці у нас був Blue Giant, який ми пробували, Рандіно, який ми пробували, Місія, оце Місія. Теж ми пробували. Ну, ще деякі е, давали плоди, але тут відсоток, наприклад, якщо тут було розташовано там тридцять або там сорок п'ять горщиків, то пробували ми, можливо, з десяток сортів з цієї ділянці, ділянки, які дерева були не прикопані контейнера. Пішли далі, друзі, на іншу локацію. Інша локація – це наш, це мій садочок. Да? Всі дерева, всі дерева, всі інжири були прикопані. Як бачимо, всі сто відсотків інжири на цій ділянці ще з листям.
Тут багато вже їх нема, листя було зброшене, і вони пішли на зимовку. На цій ділянці всі дерева, всі, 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 сто відсотків всі з листям. Вони ще всі вегетують. Висновок, який робимо, робимо такий самий висновок, що коли ми маємо прикопаний контейнер і рослина має можливість коріння пустити до землі зовнішньої, да, за периметр відра, вона відчуває себе набагато краще. Так, по сортах. Гріс Тараскон. Цей сорт куштували ми бреби, цей сорт на цю бребу і розрахований, тому що для фіги йому потрібна оса. Але бреба дуже смачна, тому він буде в колекції, ми його трошки сформуємо інакше. Отут я його підріжу, ну не підріжу, а зроблю повітряний паросток, щоб він був не пальмою ріс, а деревом. Далі у нас Шевелегві. Вегетував, плоди ми з нього з'їли. Сорт такий середній по вегетації в моєму регіоні. Ось красавчик, оцей інжир, це в нас Джин Аофен. Від Клементія він до мене приїхав у такому вигляді, як цей Гріс Тараскон. Тобто була пальма з такими гілочками наверху. Я зробив повітряний паросток. Він тут же почав відбивати бокові, бокові оці гілочки. На них було сформовано урожай фіг. Фіги ми вже з'їли, вже і забули. Це було в серпні, кінець серпня це був. Вага була сто за сто грамів. По смаковим якостям, ну, такі середні, скажімо так, але ну, нам сподобалось з дружиною. Далі. Далі ще один Шевелегві. Я номери не пам'ятаю, це різні шевіки, бо їх є багато е, різновидів. Е, Цей трошки е, раніше був, цей трошки був пізніший. Теж ми куштували, все дуже сподобалось, дуже смачний, дуже цікавий на смак. Далі, Помарійський. Е, куштували, але він був трошки менший. Плоди були невеличкі в мене. Ну, чому? Тому що, можливо, щось йому не сподобалось, можливо, із-за того, що коріння одне, а голов в нього два. Буду видаляти одну, робити на той рік повітряний паросток або розділю, розділю коріння, щоб була тільки одна деревинка.
Так, далі, друзі, тут у нас Сара Апшерон, пізній сорт, як на мене, ну, на цей рік. От бачимо такі фіги, і вони не достигають. Одну я наче тільки спробував, скуштував, всі інші ще зелені. Так, далі з тим сортом ми ще будемо розбиратися. Цей сорт у нас, ой, зараз подивлюся, Fertility. Пробували, куштували. Але теж трошки він трошки пізній. Далі. От інжир Тексас. А, нічого на ньому не було в цьому році. Приріст був, тобто вегетація була досить нормальна, але не бачили ні бребу, ні фігу, ні якісь зачатків плодів. Вважаю, що це із-за цієї кущової форми. Тобто будемо розбиратися на наступний рік, формувати його деревом. Це буде у нас теж піде на паростки. Далі, Селеста. От бачите, сформована як деревина, як дерево. Були плоди, плоди не дуже великі за розміром, але дуже смачні. Біяс теж куштували, але він такий не дуже ранній. Мадлен. Ну, в цьому році не бачив плодів. Ось таке деревинка. Сан-Антоніо. Сан-Антоніо куштували. Це друга хвиля, можна так сказати, фіг. Вони ще зелені, але перша хвиля була дуже смачна, дуже сподобалась. Сан-Антоніо. Далі, друзі, Сіянець Глобіна. Має такий вигляд. Плоди ми куштували. Оце останній. Ну, він, напевно, вже не встигне. Сформований як дерево. Плоди були дуже смачні, дуже сподобались. Тут ми бачимо, цей сорт умовно має назву Black Sunflower, але, бачите, теж кущ. І теж нічого доброго тут не було. Далі, далі. Зелений Іскія. Не бачили плодів. Біяс куштували, дуже сподобалось. Воно він. Тут в мене такий ще пасіфлорний ось паркан. Далі.
Це у нас іде білий адріатичний. Теж загущений, теж потрібно видаляти ці всі паростки на наступний рік. Бачите, загущений. Тобто багато, я вважаю, що рослина втрачає дуже багато енергії на цю вегетативну масу і не встигає дозарювати безпосередньо самі плоди. Тому потрібно контролювати, скажімо так, крону, контролювати приріст, обломки і все інше. До речі, куштували, дуже смачний. Далі. Оце одеський абориген. Куштували, сподобався. Смак в нього дуже цікавий. От має такі, таку форму приплюснуту. Але, але, але в цьому році трошки, ну, як пізнуватий був. Далі, друзі, пішли старі дерева мої. Оце Браун Туркій. Теж я його дуже сильно обрізав. От бачите, ось був паросток видален, тут був видален, тут був видален. З верхівки, що пішло на паростки, що порізав. Пронормував е, самі плоди, і він, друзі, дозарив майже все. Ми його постійно куштували. На смак дуже-дуже він сподобався. Е, в цьому, в чому у, у цього сорта особливість? Перше, він дуже урожайний, він дуже багато формирує бреби і фіги і не може їх потягнути. От я, це моє особисте враження від цього сорту, тому потрібно різати і нормувати. Коли е, лишається достатня кількість плодів, він їх дозарює і вони дуже смачні. До речі, ось ми ще бачимо, ще може і скуштую. Він майже-майже готовий, вже м'якенький, але хай трошки повисить. Далі біля нього теж старий, це три роки цьому дереву. От, до речі, от коли трирічний, да, трирічна деревина, от то дивіться, яка воно по товщині. Іншими словами, коли вам продають щось, кажуть, що йому там три-чотири роки інжиру, а воно має отакий вигляд, то рік, рік, більше йому нема. І так, сірий ранній. Теж обрізав, теж нормував. Плоди куштували постійно. От, до речі, ще є. Це, мабуть, це друга хвиля фіг. От вони майже, майже вже готові теж. Ось бачимо. Десь тут ще знизу ось. Встигнуть, не встигнуть, не знаю, але може бути і будуть. Сірий ранній. Дуже гарний сорт, дуже смачний, як і Браун Туркі. Браун Туркі взагалі. У моєї дружини це він, напевно, на першому місці.
Так, далі ці інжири це не з колекції Кліма. Це не з Кліментія колекції ці інжири. Це я купував а, тут по місту і купував в, ін- в інтернеті. То, що купувалось в інтернеті, е, всі ті сорта, як я думаю, це брунсвіки, але такі брунсвіки, яким дали інші імена. Тому на наступний рік я їх окремо висаджу та буду спостерігати, що з них ми отримуємо. Ті, що я купував тут по місту, в мене є тут сусід, в нього промислова плантація інжиру. Три або чотири сорти в нього. Значить, вони купувались в нього, зараз я розкажу, але це було ще до Кліментія, до знайомства з Клімом. Ось цей був Голіаф, цей був, я вже не пам'ятаю, але це Брунсвік, жовто-зелений. Щось утро Вероніки, то ми його пізніше ідентифікуємо, що це. І ще був один, один Брунсвік, я його подарував приятелю. Це було у нас придбано окремо. Іншими словами, друзі, отакий коротенький огляд і які висновки ми можемо робити з цього всього. Перше. Дуже великий бардак з сортністю. Все, що купується в інтернетах, я маю на увазі в інтернет-садових магазинах, дуже велика вирогідність пересорту, дуже велика вирогідність того, що ви купите одне і те саме. От, наприклад, я вам розповідав колись про свій садок. Тобто садок, дерева всі в мене на карліковій підщепі. Да? Тобто мені не потрібне здоров'я, мощні, мені потрібне різноманіття, щоб було, і так для себе, і щоб не лазити далеко. Ось, наприклад, ось ми маємо персик, це йому буде вже третій рік. Оце карлік. Да? І оця вишня була посаджена рік тому. Карлік, теж карлік, але вона вже вища за мене. Бачите? Ото інтернет-магазини. Тому вона буде видалятися і тут буде пересаджуватись щось інше. Так що, друзі, отакі у нас справи. Колекція жива, колекція, до речі, поповнюється. Е, прийшло до мене за рік десь ще біля десяти, а може навіть дванадцяти, дванадцяти сортів інжиру. На той рік буду їх показувати, бо е, саджанці були маленькі.
І толку з них поки що не було ніякого. І Кліменті ще досилає, і Кліменті рекомендував, де брати саджанці саме в провірених інжироводів, які теж слідкують за сортністю, за чистотою цього питання, для того, щоб було розуміння того, що ми вирощуємо, щоб ми розуміли, що це за інжир. Не просто ти зірвав і скуштував, а щоб ти розумів, що ти вирощуєш. Отака, друзі, у нас ситуація на дванадцяте листопада. Як бачите, все добре, все живе. Е, маю сподівання, що на наступний рік, е, на наступний сезон я буду більш частіше виходити в ефір. Е, буду більш детально розповідати про ці рослини. І помилки цього сезону обов'язково виправлю. Всім дякую за увагу, всім до побачення і до нових зустрічей.